Вітаю вас! Сьогодні вийшли дуже сильні дані по розумним грошам, тому я записую це позачергове відео. І я рекомендую вам додивитися його до кінця, оскільки у ньому буде дуже цінна інформація.
І так, перше. По інсайдерам. Різко впала кількість продажів і різко виросли покупки. Це дуже сильний знак на ріст ринку. Тим більше кількість покупок більше 150, що є доволі екстремальним значенням. Наступний індикатор – індекс жадності і страху. Зараз він в страху, а вчора був вже екстремальний страх. І навіть було досягання значень 21. Це дуже сильний знак. Ось на TradingView я наніс дані. Синім стрілочки вниз це є продажі від інсайдерів, стрілочки сині вверх – покупки від інсайдерів. Мається на увазі по графіку сумарному. І зелені стрілочки вверх – це по жадності і страху покупка, і стрілочки червоні вниз – це продаж по індексу жадності і страху. І кружочками я навів місця, де були синергетичний сигнал, тобто і той, і інший сигнал, як від індексу жадності страху, так і від інсайдерів. Це є подвійний сигнал, оскільки в ньому сходяться два. Він має набагато більшу силу. Фактично в цих місцях і були розвороти. І зараз така схожа ситуація. Єдине, що ми бачимо, що по хеджерам немає сигналу ще на продаж. Але майте на увазі, що дані цього індикатору запізнюються. Тобто актуальні дані ми будемо знати тільки в суботу. Це по основним індикаторам. Але є також додаткові індикатори. TRIN. Кілька днів тому він показав значення вище 2 закриття, а це є знак на ріст. Цей індикатор є ринково-технічним, тому він дає сигнал попередньо. Тобто буває часові лаги, кілька днів і навіть тиждень може бути і більше, перед тим, як він буде виконатися, але це дуже сильний знак. І другий сигнал – це є опитування інвесторів AAII. Як ми бачимо, тут доволі негативні значення, але саме важливий, саме сильний сигнал був 1 березня. Тоді різниця між інвесторами, які вірять, що ринок буде падати, і ті, що очікують, що ринок буде рости, було більше 20. Це дуже сильний сигнал на розворот, тобто в сторону росту. Як це працює? Ринок працює як реверсивна психологія. Тобто більшість весь час не права, інакше ринок не може працювати. Якщо більшість дуже сильно переважає, що буде щось далі падати, значить це з великою ймовірністю буде все навпаки. І навіть якщо поглянути на сезонність, то от в середині березня статистично є найкращий момент входу в індекс S&P 500. Звичайно, сезонність не можна рахувати як повноцінний сигнал, але все одно статистика показує те, що це хороше місце. Взагалі, якщо ви не знайомі з цими індикаторами, про які я розповідаю, і хочете ознайомитися з ними детальніше, справа вверху в куті ви побачите підказочку на плейліст курсу «Розумні гроші». Можете ознайомитися, він повністю безкоштовний і містить дуже важливу інформацію. Особисто я керуюсь нею. І так, це все була теорія. А тепер давайте до практики. У мене є позиція.
на шорт S&P 500. Але так як я не люблю короткі продажі, я займаюся лонгами. Тобто я взяв тройний ETF на падіння S&P 500. Вправо в кутку ви бачите посилання на це відео. Можете ознайомитися, чому я робив цю коротку продажу, там все роз'яснено. А зараз прийшов час її закривати. Тому заходжу до брокера свого, вибираю інструмент Direxion S&P 500 BR 3X Shares і буду продавати. Продавати, так, продавати по ринку і максимально. У мене 5 акцій. Вчора, до речі, ще було мінус 20%, а сьогодні вже бачу, ринок пішов. Але все одно я закриваю цю угоду і підтверджую продаж. Все, наказ виконаний. Ну, це одна частина, а друга частина, тепер я на своєму спекулятивному портфелі зроблю покупку. Купляти я буду також тройний ETF на S&P 500. ProShares Ultra Pro S&P 500. Тікер UPRO. Так, переходжу в термінал. Так, тут окремо є інструменти є. І так, купити. Market, mid price, навіть можна посередню ціну поставити. Хто не розуміє, тобто є між бідом і аском, Interactive Brokers збирає заявки і виконує їх між ордерами. 10 акцій. І підтвердити. І так, по Interactive Brokers якась помилка. Напевно, в мене не налаштовані дозвола на потрійні ETF. Так, немає дозволу на цю операцію, тому я проведу на іншому брокері, оскільки не хочу втрачати цю можливість. SPXL. І так, інструмент SPXL. Ознайомлюся з ризиками, приймати їх і купую на скільки? Давайте десь на 300 доларів. 5 акцій. Купуємо, підтвердити покупку. Все, SPXL успішно куплений. Що таке SPXL? Це є ETF, так само потрійний ETF на S&P 500. Це Direxion Daily S&P 500 Bull 3X Shares. Все, з цим зрозуміло, угоду зафіксували, угоду виконали. Ось вона в мене десь є, має бути серед угод. Ось вона є, 5 акцій. І так, дозвола я поправив, і тепер можна проводити угоду.
Order filled.
Все, успішно ордер заповнений. Ось ми бачимо серед позицій 10 акцій по UPRO.
Отож, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, і ви не пропустите нове відео. А я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!